Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Ми раді вас запрошуємо до чарівного світу вечірньої казки.
Привіт, малята! Дуже рада, що ми знову з вами зустрілися. Добрий вечір, малята.
Привіт, малята! Величезні вітання! Радий вас знову бачити.
Ну, розповідайте, малята, як у вас справи і у тебе, кицику, що у вас нового?
О, у мене, у мене все просто пречудово. А до речі, а вгадайте, який мені сьогодні зробили подаруночок? М?
Тобі подарували іграшку?
А от і ні.
Тобі купили сметанку або ковбаску?
М, Знову, знову ні. <laughs>
Ой, ну, кицику, навіть не уявляємо, що це могло бути.
Ну подумайте, подумайте. А?
Ой, малята, у вас є якісь варіанти? Ні, ну, кицику, ніхто не знає.
Ні, ніяких.
Не знаєте?
Так, да, кажи.
Ну добре, я вам підкажу. Мені сьогодні подарували патріотичний подарунок. М? М?
А який ти подарунок?
Вишиванку?
О, правильно вгадала. <laughs> Таку красиву, прекрасиву.
Так, вишиванка, кицику, це дуже добре, тобі скажу. Це такий, знаєш, чоловічий і жіночий патріотичний одяг.
Мгм. І знаєте, що я придумав?
Що?
Від сьогоднішнього дня я буду справжнім патріотом. Буду ходити завжди в вишиванці. А? Правильно?
Кожен день, кожен день.
Це ж дуже красиво, а?
Звісно, красиво.
А до речі, а до речі, а, а ви не знаєте, що вона означає, ця вишиванка, а?
А, вишиванка – це такий патріотичний одяг, який е, має спеціальний орнамент, він вишитий, там можуть бути різноманітні фігури, це можуть бути геометричні, або ж можуть взагалі бути зображені рослинки або тваринки.
Угу. Mm. Mm. А там ще квіточки можуть бути, да?
І квіточки.
А, а взагалі її вишивають переважно червоними або чорними нитками, да?
А, ні, не обов'язково, правда, малята?
Не обов'язково. А у мене червоними і чорними.
Е, ну, взагалі, це основний колір, а насправді можуть бути ще й інші кольори. От, наприклад, навіть блакитним можуть вишити, можуть зеленим не бути колір там присутній.
А, а ви знаєте, а ви знаєте, я чув, що у різних регіонів різні вишиванки.
Тому
Це правда?
це правда.
В різних областей там і по-різному вишивають то квіточки, там то зелені, то сині, да?
Угу.
Таке буває.
Так, так. Ну, наприклад, от...
О.
Синень, синенький є
<laughs>
Так.
колір, є хвильками кицику.
Ух ти.
Так.
Ну, от, кицику, так що а, різновидів вишивок є дуже багато, кольорів так само, тому е, якщо тебе це цікавить, то ти у майбутньому зможеш колекціонувати собі вишиванки, купувати, щоб, ну, у нас були по-різному вишиті з різними кольорами.
Угу. А ще, а ще є пісня про вишиванки.
Та ти що? А що це за пісня?
Сорочку мати вишила мені <laughs> червоними та чорними, червоними та чорними нитками. Ну, я трішки збився.
Да, так. Та нічого, кицику, гарно тебе вийшла пісенька. Так, дійсно, є, є такий віршик і є така пісня.
Е, ну що, малята, подивимось зараз мультфільм? Що ви скажете?
Так, давайте подивимось.
А ти, Кицику?
Ну, з задоволенням, а він патріотичний.
Так, звісно, патріотичний.
Будемо дивитися.
Так, дивимося.
Жили собі дід та баба. Жили вони в любові та злагоді, та от біда, не було у них діток.
Це тобі, діду, пиріжок, а це мені. Це тобі пиріжок, а це мені.
Ти чого, голубонько?
Сумно мені.
От такої. То що ж робити?
Поїдь, діду, в ліс, вирубай деревинку. Я положу деревинку в колисочку та й буду її колихати. Буде мені хоч забава.
То вже зроблю, як ти хочеш. Приніс. На, забавляйся.
Ой, мій синочок малесенький, мій хлопчик білесенький. А-а-а. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати із ручками, і з ніжками. А-а-а. Ой, що це? Мамо, їсти хочу. Хлопчик. Діду, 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 та прокинься.
Га, що, де горить?
Та не горить, подивись, Бог нам синочка послав.
Назвали хлопчика Івасиком, Івасиком Телесиком. Як підріс Івасик, зробив йому дід золотого човника срібне весельце. І почав Івасик рибку ловити, батьків годувати.
Гляди, синку, як хто чужий буде кликати тебе, не підпливай до берега. Бо тут ходить зміївна, ще з'їсть тебе. Ловись, рибка, велика й маленька.
Ой, за гаєм, гаєм, гаєм зелененьким.
Фу, фу, гидота. Там орала дівчинонька воликом чорненьким. А, ай, щоб вас! О, хлопчик, мабуть, смачний. Ех, як же його дістати?
Івасику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити, і хороше походити. Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це моя матінка прийшла, снідати принесла.
Ну, тепер я тебе спіймаю.
Кум, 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 кум. Ловись, рибка, велика й маленька.
Івасику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити, й хороше походити.
Ой, то не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі. Пливи, пливи, човнику, далі.
Івасику, телесику, ну підожди ж, шибеник.
Побігла Зміївна до коваля.
А ну, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Івасикової матері.
Коваль злякався і скував.
Тьфу!
Івасику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити. Швидше, швидше, човнику, до бережка, то моя матінка прийшла, вечеряти принесла. Мамо, де ви?
А ось де я.
Ой, таточку, матінка, рятуйте! Ой, лишенько, пропав наш Івасик.
Не плач, голубонько, я тобі нову деревинку принесу, ще кращу.
З'їм я тебе. Зміючко Оленко, посади Івасика в піч, хай спечеться, а я побіжу солі позичу.
Та дивись, ледащо, щоб не втік.
Сідай на лопату. А я не вмію. Та вже сідай. Так? Та ні, бо сідай зовсім. Може, так? Та не так. Сідай увесь. Так? Не так. То покажи, бо я ж не знаю як. Держи. Ось так. Ось так. Ай! Ой, держи його!
Ой, держи його, держи його. А, підсади.
Ай! От тобі, а от тобі, от тобі!
Ой, ну, почекай, все одно я тебе з'їм. Посторіжи його.
Швидко побігла Зміївна до коваля.
Зроби мені залізні зуби та швидше.
І коваль скував їй залізні зуби.
А, боїшся, з'їм я тебе.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та однесіть до батечка. Ніколи нам, хай тебе задні візьмуть.
Ніколи нам, хай тебе задні візьмуть.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята. Ніколи нам. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилята.
<clears throat> Мультик дуже такий цікавий, що я ще хотів подивитися.
Ще хотів би подивитися. Ну нічого, Колю, ти не хвилюйся, ми подивимося вже наступного разу.
Так, а зараз мені я дуже хочу спати.
Притомилися вже?
Так.
Ну це означає, що нам пора прощатися, да? І будемо лягати спати, да?
Так, кицику. Так, кицику, це ти вірно підмітив, я тобі скажу. Тому ми зараз уже будемо усі дружно прощатися з малятами, бажати їм солодких та казкових снів. На добраніч!
На добраніч, малята, солодких вам снів. До побачення, малята.
Ех, на добраніч то на добраніч. Мурмяу.